Вітаю вас, Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Давайте подивимося підсказки з інформаційного поля, як пройде двадцять дев'яте грудня дві тисячі двадцять другого року місто Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Які будуть події у Кривому Розі двадцять дев'ятого грудня? Підскажіть, будь ласка. Понимаете, ми знаходимося в якому, ми в ро-, в якомусь ілюзорному мірі ми знаходимося, в ілюзіях. Немножко нічого не понятно. Воду, в, в, в інформаційна така вода. Нічого не понятно. Вроді би мир, і, і, в, і в тому ж якісь ілюзії. Ми живемо в якихось ілюзіях. І льють водичку потихеньку, інформаційна така, ну, ба-, хотілося більше конкретніших інформацій. Іменно це війни касається, воєнних подій, отого, що в небі. Ну, у нас непогано, ми з-, ми йдемо до, до кінця року в таких енергіях непоганих. Даже буде і допомога, і матеріальні, і подарунки. Ну, в общем-то, это все нормально. Якийсь період заканчується. Воно ще щось буде, якась погроза вогняна. Якась вогняна погроза буде. Буде страшно. Це від війни буде йти. Таке, якби, такий, щось ми узнаємо, що щось буде страшно, що буде аж якась така карта це смерті, а ця страшного суда. От ми щось будемо таке знати, що щось таке, вроді би, нас жде таке щось необичайне, понімаєте? Ну ми повинні від усього, всього, всього, що нам кажуть, повинні уйти. Кривий Ріг должен уйти від во-, від воєнних действий. Він уходить, просто уходить. І буде така ж, ну, оборонительна така позиція Кривого Рога, така от, такі підсказки на завтра. Да, ми будемо ще боятися сирен. Но ми должны просто себе взяти в руки, поставити захист над містом своїми молитвами. І двадцять дев'ятого грудня Кривий Ріг должен по-, прожити більш-менее, ну ви поняли, якщо це тільки сирени, то значить і нічого не, у нас не трапилося, значить ми щасливий день прожили, правда? На війні, коли війна, то це так.
Будь ласка, Кривий Ріг, Дніпропетровська область, підскажіть, двадцять дев'яте грудня, четверг дві тисячі двадцять другого року. Ну, непогані підсказки. Знаємо, що війна є, знаємо, що ворог, знаємо, що дуже страшні десь діла. Любимо країну дома. Знаємо, що є горе в країні, горе в країні, що є ворог, що він в Україні несуть тяжкий крест люди. Ну, наші, наші, наша обязанность — допомога, надії, ну, і ще, ну, передвіження ра- разного роду, передвіження будуть приїжджати, уїжджати, ну, і когось ждуть. Когось ждуть. Добрих ждуть людей, Кривий Ріг. Так що дякую всім за увагу. Бажаю всім мирного неба і хай будуть у небі тільки добрий вітер, сніг, сонце. А сповіщання про сирен буде, ми будемо слухати, насторожуватися, берегти себе і будемо надіятися, що Господь Бог і всі наші воєнні нас захистять, наше місто, наше небо і нас. Дякую за увагу. Люблю кожного. Пишіть коментарі, ставте лайки.